Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. Я... І ви спитаєте, що я роблю? Катаюсь? Ні, не, кат... не просто катаюсь, я приїхав задля фото біля фонтанів. Ось воно.
Тебя снимают в следующей серии Bevvi's Best. Ты посмотри только. Слушай, я придумала развлекуху. Намотай-ка пару кругов по местам боевой славы и смотри в объектив.
А вже...
Подвигай ракурс туда-сюда, как сам себе понравишься, жми на кнопку.
А вже ж.
Сделаем классный снимок для обложки журнала. Только всю ночь на это не убей.
А вже ж. Так, сфотографували. Bevvi's Best. Зберігаємо цю обкладинку. Ого, шістсот сорок три. Тепер поїхали аксесуари чіпляти до нашого автомобіля. Тобто їдемо на зелений круг. Так, швидко добираємося. Ось так. Ось сюди ми приїдемо. Це останнє, що ми встановимо на автомобіль.
Помни, надо, чтобы люди пялились на тебя.
Давайте циферблати якісь поставимо.
Сделай своей тачке боевую раскраску. Вруби колонки.
Так. Нехай це, а стрілка, як, як звичайно, червона, нехай буде, як у всіх автомобілів. Так, давайте червону виберемо під підсвітку, тобто неон. Тонування. Давайте червоний виберемо. Фари. Ксенон чотири тисячі К. Непогано. Поки ще гідравліка. Фантастика. Перший рівень. Е-е- Далі нічого. Зберігаємось. І трохи ми приукрасили автомобіль. Тепер погнали кататися. Насолоджуватись цим. Тільки заберемо один приз, який знаходиться біля е- магазину, де тюнінгують технічні характеристики автомобіля. Ось за цим. За призом п'ятдесят. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!